Виконуємо номер 79 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть значення виразу b в кубі, якщо b дорівнює. Приступаємо до виконання. Знайдемо значення b. Розв'язувати приклад будемо по діям. Перша дія множення, друга віднімання, третя додавання. Виконуємо першу дію. 4,5 помножимо на мінус 4,8. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль добутку. Модуль першого множника помножимо на модуль другого множника. Попередньо подамо у вигляді неправильних дробів. 24 додати 5 буде 29 шостих. Множимо на 48 десятих. 48 і 6 скорочуємо на 6. 48 ділимо на 6 буде 8. 8 і 10 скорочуємо на 2. Маємо 4 і 5. Отже, отримали мінус 29 помножити на 4 – це 116. І в знаменнику 5. Мінус 116 п'ятих можемо подати у вигляді десяткового дробу. Це буде мінус 23,2. Виконуємо другу дію. 24,25 віднімемо 1,17. Подамо 24,25 у вигляді звичайного дробу. 25 і 100 скорочуємо на 25, 24,1 відняти 1,7. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 20, додатковий множник буде 5. Отже, маємо 24,5 відняти 1,7. Як бачимо, дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 24,5 до віднімання. Подамо як 23,20, де 5 двадцятих, 25 двадцятих, відняти 1,7. Отримаємо 22 цілих 17 було, 17, одничку загубила. 25 відняти 17, це у нас буде 8 двадцятих. І тепер скорочуємо на 4, буде 22,2. Або це 22,4.
І виконуємо третю дію. До результату другої дії 22,4 додаємо результат першої дії мінус 23,2. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. Отримаємо мінус 0,8. Якщо b дорівнює мінус 0,8, то b у кубі дорівнює мінус 0,8 у кубі. Куб від'ємного числа – це число від'ємне. 8 множимо на 8 – це буде 64, і 64 на 8 – 512. Відокремлюємо три цифри комою, отримали мінус 0,512 тисячних. І записали наш результат. Сюди ми запишемо мінус 0,8. А слово відповідь мінус 0,512 тисячних. Номер 79 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.